двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року Кабмін оприлюднив постанову про те, що заклади, які мають один пакет надання медичних послуг, укладають договір на три місяці. Відповідно до неї прийнято рішення припинити комунальне підприємство «Дитячу стоматологічну поліклініку».
Враховуючи те, що наше комунальне підприємство «Дитяча стоматполіклініка» саме є таким, а надання безоплатної медичної стоматологічної допомоги є в пріоритеті, ми вже побачили це за останні двадцять перший, навіть двадцять другий роки. Тому прийнято рішення про приєднання до дитячої лікарні імені Башека.
За відповідне рішення сьогодні проголосували депутати міської ради під час сесії. Таким чином, запевняють, планують не лише зберегти послуги закладу, а навіть розширити їх.
Саме стоматологічне відділення буде фізично знаходитись на Перемогі одинадцять, там, де вони знаходяться. Але ми хочемо також в перспективі відкрити ліжка в лікарні, в хірургічному відділенні для того, щоб надавати стоматологічну допомогу з загальним знеболенням саме тим дітям, які це потребують. Також плануємо розширити місце знаходження, і я думаю, що ми будемо впроваджувати стоматологічні кабінети саме по нашим філіалам дитячої лікарні.
Заклад зможе надавати більше десяти медичних послуг. Доля співробітників також вирішена. Більшості вдасться зберегти своє робоче місце.
Всього в стоматполіклініці працює на сьогодні шістдесят чотири людини. Весь медичний персонал, стоматологи, зубні лікарі, медичні сестри будуть переведені в лікарню. Сім людей, це переважно адміністративно-господарський персонал, ну, вони будуть скорочені.
За словами міського голови Сергія Сухомлина, варіант залишення поліклініки неможливий. Інакше ен ес зе у не буде фінансувати заклад. Кошти ж, які закладені з міського бюджету, перейдуть на цей рік. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.